Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі у Христі, щиро вітаю вас з Воскресінням Господнім. Ми зараз перебуваємо у часі церковного календаря, що зветься неділі після Господнього Воскресіння. І щоразу, коли правиться служба Божа, ми звеличуємо Воскреслого Христа, співаючи Йому: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. І сьогодні будемо розглядати кілька віршів із першого послання святого Івана, розділ 5, вірші з 1 по 3. Написано: Кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від нього. А те, що ми любимо Божих дітей, дізнаємося з того, коли любимо Бога і Його заповіді дотримуємо. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді, Його ж заповіді не тяжкі. Це Слово Боже. Благодать Воскреслого Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа з усіма вами. Дорогі брати і сестри, Великдень серед іншого є часом прославлення Божої любові до нас у Христі розіп'ятому за наші гріхи і воскреслому нам на спасіння, на радість і на втіху. Божа любов закарбована у Євангелії від Івана, зокрема, у таких словах. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні будемо вести мову про любов. Любов є тією вельми популярною темою серед людей, якій присвячено мало не більшість художніх творів, про котру написано стоси книжок, пісень, знято багато кінофільмів і так далі. Впродовж життя ми так багато і часто чуємо звідусіль про любов. В часи, коли точиться ця кривава війна України з московськими окупантами, ми часто чуємо про любов до України, нашої батьківщини, нашої рідної землі.
Ми також часто чуємо про любов матері до дитини, дитини до матері, батька, чоловіка до дружини, хлопця до дівчини і так далі. Але в нинішньому посланні святий Іван звертається до ще одної теми, яка пов'язана із любов'ю. І тут він має на увазі дещо іншу любов, ніж та, про яку ми щойно вели мову. Він говорить про виняткову любов, що про неї ми довідуємося на сторінках Святого Писання. Вона стосується християнських взаємин між дітьми Божими у церкві Ісуса Христа, між ними і ближніми довкола них, між дітьми Божими і Богом. Слово Боже називає Бога люблячим і милосердним Небесним Отцем, а віруючих християн, які належать до церкви Господа Ісуса Христа, Божими дітьми. Наведемо кілька віршів зі Святого Писання. У посланні до Ефесян, в 4 розділі, апостол Павло каже: «Один Бог і Отець усіх, що Він над усіма і через усіх і в усіх». В посланні до Галатів святий Павло говорить: «Бо усі ви сини Божі через віру в Ісуса Христа». Святий Іван в першому посланні, в 3 розділі, каже: «Улюблені, ми тепер Божі діти». Поміркуймо, дорогі брати і сестри, про те, як визначається членство у сім'ї. Через батьків. Земні батьки народжують дітей або їх всиновлюють, виховують, піклуються, турбуються про них. А як саме вирішується питання членства у Божій родині, у церкві Ісуса Христа? І тут дещо інакше. Тут йдеться про те, що зробив для нас однороджений Син Божий. Не наші батьки чи хтось інший, а Ісус Христос. Йдеться про спасенну віру в Нього, як нашого єдиного Господа, Викупителя і Спасителя, про наше нове народження згори через запроваджене ним таїнство святого Хрещення, про наше всиновлення, як ми тільки що читали вірш із послання святого Павла. Відповідно до Божого Слова, перша і головна визначальна риса приналежності людей до Божої родини – це їхня жива віра в Ісуса Христа, покладання на Нього, перебування у Його Слові.
Господь каже: тоді моїми учнями будете, коли будете перебувати у моєму слові. У перших рядках нинішнього біблійного тексту святий Іван каже про любов, яка зазначена у Святім Писанні навіть окремим особливим словом. На давньогрецькій мові Нового Заповіту це слово звучить як аґапе. А напевно, багато з вас вже чули про любов, яке зазначається цим словом. Аґапе. Це не чуттєва любов, не кохання, не палке вподобання, а виняткова любов, яка повинна бути в церкві Ісуса Христа між Божими дітьми. Вона має особливі риси, які так чудово оспівує і звеличує апостол Павло у першому посланні до Коринтян. Я гадаю, що багато з вас вже ці слова чули. Отже, святий Павло, звеличуючи цю любов аґапе, каже, що ця любов довго терпить, милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає лише свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Вона усе зносить, вірить в усе, сподівається усього, усе терпить. Перше послання святого Павла до Коринтян, розділ 13. Апостол Павло закликає віруючих плекати між собою цю любов. І в посланні до римлян він наголошує, що ця любов повинна бути щирою і нелицемірною, інакше вона не може зватися любов'ю аґапе. Він каже, любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло і туліться до доброго, любіть один одного братньою любов'ю. Відповідно до Божого Слова, любов аґапе віддзеркалюється в нас завдяки милостивій любові Небесного Отця до нас у Його Сині Ісусі Христі. Святий Іван говорить, що спершу Небесний Отець нас полюбив, а вже потім ми стали спроможні любити правдивою любов'ю одне одного і Небесного Отця. Насправді, Божа любов до нас, до цього грішного світу у Христі, який помер за наші гріхи і воскрес на третій день, незбагненна для нашого розуму. Вона неосяжна. Ми повинні щоденно дякувати за неї Богові, мати її за джерело постійної втіхи і радості, надії.
Ще одна важлива річ, яка стосується любові аґапе, а відтак нашої любові одне до одного, є така. Ця любов повинна бути обрамлена Божим Словом, міцно корінитися в Божому Слові. Як ми вже говорили, саме перебування у Божому Слові і визначає нашу причетність до учнівства Ісуса Христа, який каже: як у Слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Бачите, як тут любов, про яку каже Святе Писання, любов аґапе тісно пов'язана із учнівством Ісуса Христа, із Його Словом, з Його Євангелієм спасіння. Правдива любов, за словами святого Івана, є та річ, якою визначається наша приналежність або до Бога, або до диявола. І святий Іван каже: оцим пізнаються діти Божі і діти диявола. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Перше послання Івана, розділ 3. Дорогі брати і сестри, кажучи про любов, що про неї ведемо зараз мову, про ту виняткову любов аґапе, ми не повинні забувати про грішну людську природу. Вона нікуди не поділася. Вона розділяє людей, а не єднає. Вона не плекає правдивої любові до Бога і ближнього. А що їй до вподоби? А їй до вподоби ворожнеча, ненависть, лицемірство, підступ, найгірші людські риси. І ми бачимо це довкола нині, на кожному кроці. Зокрема, у тому, що чинять щодо України і українського народу московські окупанти. Ми бачимо ту жахливу наругу і ті злочини, які вони коять на українській землі. Дорогі брати і сестри, багато хто довкола нас каже, що він любить Бога, присягається у любові до Бога. Каже, що він любить церкву Ісуса Христа, Біблію. І водночас той, хто каже так, часто не виявляє любові до Божих дітей, як про це говорить Слово Боже, що так повинно бути.
Пам'ятаймо, що ми не маємо правдивої любові, коли безконечно гніваємося одне на одного, заздримо, не прощаємо, не виявляємо піклування, турботи, милосердя, вдаємося до прикрих речей, які не є добрими в Божих очах, засмучують Господа і нам самим додають клопотів і негараздів. Ось кілька важливих настанов нашого Господа щодо християнського життя, в яких йдеться про те, що саме ми повинні плекати, що треба тримати дітям Божим перед очима повсякчасно. Святий Павло каже в посланні до Коринтян: а тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними – любов. Наш Господь Ісус Христос у Євангелії від Івана каже: нову заповідь я вам даю, любіть один одного, як я вас полюбив, отак і ви любіть один одного. Святий Петро у першому посланні говорить: послухом правді очистіть душі свої через Святого Духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Святий Павло в посланні до Галатів у 6 розділі закликає: носіть тягарі один одного і отак виконаєте закон Христа. І нарешті Господь Ісус Христос у Євангелії від Івана в 15 розділі звертається до своїх учнів, своїх прихильників і каже: оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має понад ту, як хто душу свою поклав би за друзів своїх. Саме це і зробив Син Божий. Пішов на хрест за наші гріхи, за гріхи цілого світу, поклав своє життя за нас. Він називає нас своїми друзями. І там на хресті, бувши розіп'ятим, Він поніс кару за гріхи цілого світу і визволив нас від влади гріха, диявола і смерті. Там його любов до нас утвердилася у його величі, у його перемозі над гріхом, над смертю, над дияволом.
Дорогі брати і сестри, заради нашого Воскреслого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа звертаюся до вас і прошу, любіть одне одного, любіть ближніх, любіть не на словах, а на ділі, щоб ваші слова ніколи не розходилися із ділами. Любіть так, щоб було видно, що ваша віра жива, а не мертва, як закликає святий Яків у своєму посланні. Слово Христа нехай перебуває у вас рясно, в усякій премудрості. Навчайте, наставляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господу псалми, гімни, духовні пісні і все, що тільки робите словом чи ділом, робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Благодать Божа, милосердя Господнє, любов нашого Господа нехай буде з вами і нині, і повсякчас. Христос воскрес, воістину воскрес. Амінь.